Знаєте, мабуть, у кожного так буває, ну, у мене точно так часто буває. От прив'яжеться якась пісня або мелодія до мене і крутиться в голові. Ото як раніше пластинка заїла і на одному сюжеті постійно крутиться. От неможливо нічого зробити. От вона постійно в тобі грає і грає, вона тобі вже набридла, ти не хочеш її слухати, а воно все одно крутиться в голові. Знаєте, що я роблю? Я свідомо вольовим зусиллям переключаю себе на іншу мелодію. Тобто, не, щоб вона не грала всередині, я не можу виключити її. Але я можу переключити себе на іншу мелодію. Наприклад, я починаю наспівувати 40-у симфонію Моцарта. Тарадан, дарадан, дарадан, дан, тарадан, дарадан, дарадан, да. І через якийсь час в мені грає вже Моцарт, а та мелодія, яку я не хотів, зникає. Точно так же в нас іноді говорить якийсь нудний, якийсь песимістичний голос. Ну, наподобі такого. От ти завжди намагаєшся робити щось, а в тебе нічого не виходить. Зараз буде так само. У інших виходить, у тебе не вийде. Ти хотів як краще, буде як завжди. І щоб звільнитися від цього песимістичного голосу, треба просто включити інший голос. Наприклад, почати дякувати, дякувати Богу, думати про те, що Бог дав тобі доброго в твоєму житті. І твій внутрішній песиміст виключиться, а включиться вдячна людина. Це дуже корисний лайфхак. Давид, цар Давид, так робив. Він каже: душа моя, що ти сумуєш в мені? Я буду ще дякувати Богу. Користуйтесь.